Що відбувається з тобою на енергетичному рівні, коли твої особисті кордони порушують? Я зараз покажу на дуже простому і зрозумілому прикладі, замалювала картиночку. І, по-перше, я поясню, що у кожної людини є не тільки наше фізичне тіло, якого ми можемо торкнутися, є ще й наші тонкі тіла, наша аура, енергетичні оболонки. І ось я намалювала людину, в якої є ось ці енергетичні оболонки, і коли хтось втручається у ваш особистий простір, і ви не можете себе відстояти, коли ви не знаєте свої правила життя, ось це фактично керівник щось сказав, що вам неприємне, ви себе не захистили, тут чоловік щось зробив, те, що ви не хотіли, тут ще якісь моменти, там від мами прийшли якісь претензії і так далі. І кожного разу ваша енергетична оболонка, яка має бути міцною, стійкою, вона пробивається, утворюються певні такі пробоїни на енергетичному рівні, і потім вам приходять якісь можливості, ідеї, гроші, і ви просто це зливаєте, тому що ми не цілісні, і наша енергія витікає, як кажуть, гроші витікають крізь пальці, або немає в мене якихось ідей, я не можу нічого реалізувати, я не помічаю ніяких можливостей, незадоволеність собою, своїм життям і так далі. В кожного це проявляється дуже по-різному, це може бути ще й зависання в різних страхах, сумнівах. Тому в першу чергу потрібно відновлювати свою цілісність і розібратися на всіх рівнях, на енергетичному, психологічному, чому я не розумію, як мені вибудовувати свої особисті кордони і як нарешті це зробити.